Радіошуми. Психічні алгоритми. Єврокомісія вивчає вплив алгоритмів інтернет-сервісів на психічне здоров'я користувачів. А ви розповсюджуєте брехню про вплив пропаганди, містких і продуманих іпсорків. А на нас впливають алгоритми. Причому з цього запиту стало відомо, що вони вже зобов'язували ці сервіси оцінювати та належним чином пом'якшувати ризики для психічного здоров'я користувачів, що виникають внаслідок розробки цих алгоритмів на основі взаємодії з користувачами. Але ж цей вплив може бути непомітним і навіть невідомим раніше. Наприклад, магічний вплив, або вплив фахівців карт Таро, або ж астропсихологів. Щось не те. А. Вибачте, астрологів. Рептилоїдів, прибічників Трампа. Або якийсь новий вид впливу космічної цивілізації міжпланетних кондукторів, яка вийшла на контакт з власниками і розробниками сервісів і вимагає в них оплату проїзду нашої планети в їхньому просторово-часовому континуумі. Чесно кажучи, стало шкода рядових співробітників, які будуть займатися цією проблемою в Єврокомісії. Хоча ні, їх не шкода, бо вони завжди можуть відмовитися займатися цією маячнею. А от підприємців і їхній персонал дійсно шкода, які вимушені втілювати в життя всі рекомендації цих величних захисників людської популяції від шкідливого впливу алгоритмів на їхнє психічне здоров'я. До слова, професіонали психіатрії, вам не здається, що випадок дуже цікавий для вивчення? Цей випадок крутіше навіть тієї старої анекдотичної вимоги одного бевзя, який, коли був євродепутатом, вимагав прийняти резолюцію парламенту про зобов'язання чоловіків в туалетах мочитися тільки сидячи на унітазах. Бо цього від нього, начебто, вимагали виборці, прибиральники туалетів. Зі свого боку, ми б рекомендували професіоналам контролю за впливом алгоритмів на користувачів зайнятися іншою, справжньою і важливою проблемою. Проблемою захисту людської популяції від впливу на здоров'я молоді, в тому числі й психічне, в сенсі звикання та виникнення залежності, хімічних, небезпечних сполук, які в нашій спільноті чомусь називають фастфудом. За доказами не потрібно ходити далеко. Достатньо подивитися на своїх молодих помічників, а якщо таких нема, то на помічників колег. На їхню вагу, вигляд, який свідчить про гормональні порушення, важке дихання, обмежені рушійні можливості. Дуже легко зрозуміти, що перед вами нездорова людина. А таких людей навкруги все більше і більше. Це ж може привести людство до жахливих наслідків. До виродження і знищення, причому без усяких алгоритмів.